Духи міфів. У Шотландських горах кажуть, ні один замок не порожній, навіть якщо в ньому давно ніхто не живе. Бо де є старий камінь, там може бути й Ґлейстік, зелена леді. Колись це була жива жінка, шляхетна, горда, з очима кольору туману. Але її краса стала її ж прокляттям. Кожен хотів, але мало хто любив. Коли зрада привела її до загибелі, її душа не пішла далі, гори не відпустили її і зробили частиною свого холоду і вітру. З того часу Ґлейстік ходить старими замками у зеленій сукні, що переливається, як мокрий мох. Її кроків не чути, і тінь від її постаті не лягає на землю. Кажуть, вона може бути доброю, захищає тих, хто загубився в тумані, або попереджає про небезпеку, яку людина сама не бачить. Але інколи її голос інший, бо в ній живе пам'ять про те, як легко людина може зрадити. Тому Ґлейстік підходить тільки до тих, хто бреше собі або несе в серці зло. Вона не торкається руками, її сила у тумані, що гортає людину, і в тиші, що стискає груди. І якщо хтось іде за нею сходами старого замку, не відводячи погляд, є шанс, що він зробить крок не туди. Не у смерть, а в простір, де блукають ті, кого гори не відпустили. Кажуть, тих зниклих іноді чути вночі, ніби хтось ходить поруч, проте нікого немає. Ґлейстік не забирає всіх, вона лише відкриває двері. А чи переступити їх людина вирішує сама. І якщо хтось почує вночі легкі жіночі кроки на старих сходах, не треба обертатися, бо зелена леді не любить тих, хто дивиться на неї без дозволу. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.